Доброго дня, шановні колеги! Академія професійного бухгалтера і я, Людмила Шахно, говоримо з вами сьогодні про зміни, які нас чекають з першого квітня, а саме зміни, які стосуватимуться бланку податкової накладної, а також декларації на податок з доданої вартості, а також уточнюючого розрахунку. Отже, у нас йдуть зміни, і наказом чотириста шістдесят три ці зміни вступають в дію, тобто наказ набирає чинності першого квітня. Зміни вносяться до бланку податкової накладної і зміни вносяться до декларації з податку на додану вартість, а також уточнюючого розрахунку. Проте давайте про все поговоримо послідовно. Отже, насамперед говоримо зараз з вами за зміни про, до податкової накладної. першого квітня дві тисячі двадцять третього року ми будемо реєструвати наші податкові зобов'язання на бланку податкової накладної уже нового формату, зміненого. І це буде стосуватися тих податкових накладних, які ми будемо датувати уже першим квітнем і далі, а також буде стосуватися тих податкових накладних, які у вас виписані датою до першого квітня, проте станом на перше квітня не будуть ще вони зареєстровані в єдиному реєстрі податкових накладних. І, власне, уже з першого квітня ви будете змушені їх, якщо і реєструвати, звісно, відведений законодавчим строк, то уже на новому бланку. Тому, забігаючи наперед, даю ще такі рекомендації для тих, хто має таку можливість і може зареєструвати свої березневі чи раніше зобов'язання до тридцять першого березня, реєструйте їх ще на старому бланку. Всі ті податкові накладні, навіть які ви датуєте березнем, проте на перше квітня не будуть зареєстровані, не спішіть їх зараз формувати, оскільки все рівно з першого квітня ви змушені будете їх сформувати на бланку уже новому і реєструвати за новою формою. Що саме змінюється в новій формі? Насправді ці зміни вже були на часі давним-давно, але, як ми кажемо, не доходили, напевно, що руки. В табличці Б, табличній частині зміни стосуються колонки дванадцятої, вона просто щезає. І тепер таблична частина буде мати лише одинадцять колонок. Щезає лише по тій причині, що таких підстав для такого відображення уже немає згідно чинного законодавства. Враховуючи ці зміни, звісно, що вносяться зміни і до порядку заповнення самої накладної, і абзаци, статті і пункти, які відповідали, власне, за кодування, класифікацію і виділення сільськогосподарських виробників як окремий елемент в нашій податковій накладній, це все забирається з порядку заповнення податкової накладної. Проте, попри формально зміни лише таблиці Б, табличній частині Б, в нас ще є деякі зміни до порядку заповнення податкових накладних. Зверніть, будь ласка, увагу на таку річ.
Для тих, хто має стосунки з нерезидентами при придбанні послуг чи при наданні послуг, ось тут є деякі зміни. Ми з вами звикли про те, що якщо ми придбаваємо послуги в нерезидента, і таке надання послуг нерезидентом для нас послуг відбувається на митній території України, то ми маємо виписати податкову накладну, є певні правила заповнення такої податкової накладної, відображення правильних кодів, відображення нашого нерезидента в табличній частині, де в нас є постачальник і де є покупець. І ми такі норми вже знаємо. Проте дана норма стосується, власне, будьте уважні, надання нами послуг нерезиденту, але ми де надаємо їх? На митній території України. Тобто зазвичай для нас це мав бути неплатник, адже ми на митній території надали нерезиденту, це звичайна оподаткована операція, і ну, там є неплатник та й все. Отут є, власне, зміни, є окремий варіант, як ми заповнюємо цю податкову накладну, і в даному випадку в табличній частині вона дуже схожа з тим порядком заповнення, який ми заповнювали на послуги, коли ми отримували від нерезидента. Просто в даному випадку ми продавець, в минулому варіанті в нас був, ми були як покупець. І єдина особливість, яка буде стосуватися виписки нами таких податкових накладних, наголошу, при наданні нами послуг нерезидентам, але місце надання їх є митна територія України, у нашому квадратику праворуч зверху, там, де ми зазначаємо в графі «не надається покупцю» і зазначаємо причину, є новий тип причини, який ми маємо зазначити. Це число двадцять один. І це буде означати, що саме по такій операції ми виписуємо податкову накладну. Чи це щось нас змінює в декларації? Ні. Чи це щось змінює нам в обліку? Ні. Очевидно, для себе податкова хоче мати якусь статистику або якусь іншу інформацію саме про надання послуг нерезидентам на митній території України. Якщо ми говоримо про порядок заповнення податкової накладної, то, власне, в пункті дванадцятому доданий абзац, який нам рекомендує, як правильно заповнювати і шапку такої податкової накладної, і табличну частину. Якщо ми говоримо уже про декларацію, про зміни в бланку декларації, то з якого періоду ми будемо використовувати цю нову декларацію? Заспокою всіх наших бухгалтерів, що ще за березень до двадцятого квітня ми звітуємося за старим бланком декларації. Нічого в нас не змінюється. А ось уже за квітень до двадцятого травня ми будемо звітуватися з вами з першого травня за новим бланком декларації. Рівно так само з першого травня подання уточнюючих розрахунків за будь-який попередній період буде здійснюватись за новим бланком. Якщо ви зараз в березні чи в квітні будете подавати ще уточнюючі розрахунки за попередні періоди, ви подаєте їх за старим бланком. І тільки з першого травня будемо застосовувати новий бланк. Що саме змінюється в наших деклараціях? Насамперед змінюється те, стосовно чого і є зміни в податковій накладні. Це ознака сільськогосподарських виробників. Рядочок шостий в шапці нашої декларації повністю є забраний. І в зв'язку з цим, що більше якихось окремих ознак для ес ге виробників ця декларація не передбачає, втрачає чинність і повністю додаток восьмий, який в нас був. Він тепер уже не існує. І додатку такого до декларації ми не подаємо ті, хто подавали. Проте для всіх інших, хто не є ес ге виробниками, дійсно є зміни. І ці зміни в основному торкнулися додатку де один. Зверніть, будь ласка, увагу. Нагадую, що додаток де один ми подаємо в тих випадках, коли ми декларуємо наші зобов'язання і декларуємо наш податковий кредит. Проте, чи завжди ми заповнюємо таблички в цьому додатку? Не завжди. Нагадаю, що табличку податкових зобов'язань в додатку де один ми заповнюємо лише в тому випадку, коли на дату подання декларації у нас є зобов'язання, які ще не зареєстровані в ЄРПН. З податковим кредитом ситуація інша, ми його просто весь зазначаємо. Тобто суму, яку ми ставимо в декларації, всю ми зазначаємо в додатку де один, але в таблиці, яка стосується податкового кредиту. Тому саме цих дві таблички і мають зміни. В табличці податкових зобов'язань замість клітинки, в якій були ознаки сільськогосподарських виробників, в нас тепер є ознака здійснення операцій відповідно до пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять. Тобто мова швидше за все йде, що тут ми маємо вказувати свої податкові зобов'язання, які ми робимо на себе як компенсуючі, і які станом на попа-, на дату подання декларації не є зареєстровані в ЄРПН. Якщо ми говоримо про табличну частину податкового кредиту, то зверніть увагу, а бухгалтери зі стажем уже колись це проходили, і ви точно згадаєте, що така колоночка була. За-, замість колоночки, знову ж таки, ес ге, ознака ес ге товаровиробника, нам тепер проставили ознаку ту, що ми здійснили операції з придбання необоротних активів. Тому коли ви будете зазначати тут всі свої податкові накладні, податковий кредит, який ви включаєте до декларації, окремо будемо ставити позначку плюсик, в даному випадку відображаючи те, що ми здійснили певні витрати або з будівництва, або з придбання необоротних активів. Інших кардинальних змін немає. Звісно, є зміни до додатку п'ятого, але це стосується специфічних підприємств. Підприємств, які мають задіяних людей з інвалідністю. Тому це вже є окрема особлива умова подання такого додатку і, е, насправді якихось о-, окремих особливих, е, методів заповнення цього додатку не передбачено.
Тому зміни, які ми сьогодні з вами обговорили, можна розділити на дві категорії. З першого квітня новий бланк податкової накладної, а з першого травня новий бланк декларації з П Д В і уточнюючого розрахунку. А в мене на сьогодні все. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал і будете отримувати завжди нові сповіщення про інформацію, яку ми надаємо в нас стосовно змін в податковому та бухгалтерському законодавстві. А на сьогодні дякую вам за увагу. На все добре!